Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Київ, ХХ століття. Дещо сонне, дещо провінційне місто. Адже столиця радянської України тоді була у Харкові. За мить тут, на вулиці Прорізній, відбудеться запланована, але водночас випадкова зустріч, завдяки якій літературознавець Євген Плужник стане знаменитим. Як розгортатимуться події, я розповім трохи згодом. А поки що поговоримо про кохання. Євген Плужник і Галина Коваленко познайомилися у 20-х роках минулого століття. Він поет-початківець, який не вірить у свою творчість. Вона амбітна акторка.
Матір Галини передбачала, що буде обов'язково такий, знаєте, завидний жених, який неодмінно володітиме багатствами, який допоможе дівчині стати ще впізнаванішою, ще відомішою акторкою. А вона обрала зовсім непримітного, як писав сам про себе Плужник, такий тихий, непомітний я, геть сіренький, простенький.
Достеменно невідомо, де саме пара познайомилася. Проте знаємо, Євген справив на Галину яскраве враження.
Ось цей сіренький і такий непримітний Євген вчинив те, на що мало хто був здатний, тому що неабияке зухвальство. Він підійшов до своєї майбутньої дружини і просто так взяв та й поцілував її. Ось цей прояв спонтанної пристрасті і спонтанний поцілунок насправді розчулив дівчину. Вона зрозуміла, що всі ті залицяльники на таке не здатні. А цей миршавенький і сіренький таки утнув.
Подружжя почало жити разом у крихітній квартирі на вулиці Прорізній у Києві. Євген працював перекладачем і паралельно створював вірші та прозу.
Хоч він почав писати ще в дитинстві, в юнацькі літа продовжив, але траплялося так, що він або палив написане, або під матрац і насправді дуже довго соромився видаватися, якось презентувати себе. Подасть, наприклад, до журналу «Глобус», опублікують перші його речі, і на цьому все скінчиться.
Галина Коваленко розуміє, її чоловік неймовірно талановитий і визнати це йому заважає скромність. Тому жінка наважується на рішучий крок.
Є така історія, що, можливо, вона посприяла тому, щоби Плужника викликали до якогось, ну, уявімо, політбюро, коли помер котрийсь із партійних вождів, щоби той на похорони чи на що, на панихиду написав вірша. І от, скориставшись моментом, що Плужника немає вдома, його дружина Всі ті зошитки, яких накопичилося за роки життя, чимало несе літературознавцю Юрію Меженку.
Пан Меженко читає все, що на тих стосах паперу, і просто в захваті від матеріалу.
Він говорить Галині Коваленко: ви знаєте, що ви зробили? Ви нам поета відкрили. Такого поета ще Україна не знала і не бачила. А далі треба було цю історію розгорнути, тому що мала б відбутися зустріч Меженка, літературознавця, і Плужника, поета.
Тому Галина каже своєму чоловікові Євгену Плужнику: «Ходи на вулицю, прогуляйся, погода неймовірна».
І Плужник без жодного сум'яття виконує забаганку своєї обраниці. Він іде гуляти прорізною вулицею, де трошечки нижче нею знаходився симпатичний сквер, у якому стрілися Меженко і Плужник.
Література не знає нюансів цієї розмови, але її результат – Меженко веде Плужника на засідання неокласиків, які теж були у захваті від молодого поета. Так, з легкої руки Галини Коваленко у друк виходять матеріали Плужника.
Коли пересічний читач береться за збірки Плужника, першу, другу чи третю, більше він не встиг написати, я думаю, що перше, що вражає, це абсолютний лаконізм. Переважна більшість його віршів – це дві строфи. Дві строфи, тобто 8 рядочків, у які вмістилися просто неймовірні речі, які переживав сам поет, які дуже близькі людям різного складу, різного характеру, переважно інтровертам насправді.
У 1934 році Плужника заарештовує НКВС за нібито належність до націоналістичної терористичної організації. Кохана Галина носить передачки, пише листи, аби поета звільнили. Проте під час табірного ув'язнення Євген помирає. Галині Коваленко, єдиному коханню Плужника, судилося врятувати його архів і після Другої світової війни вивезти до США. Вона не вийшла повторно заміж та за океаном популяризувала творчість поета. І до самої смерті під подушкою завше тримала збірник віршів її любого і такого скромного Євгена Плужника.